Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів високогір'я Карпат, нібито по білі грибочки. Сьогодні середа, вісім годин тридцять хвилин. Я не один, я з сином, є підмога, але він пішов по вершинах, по оленячих слідах, а я візьму низини наших Карпатських гір. І так, як завжди, щось цікаво будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Що ж, вперед? Вперед, нібито по білі грибочки. Пройшло хвилин п'ять і ось, ось у нас перший білий. О! Надіємося, не останній. Ой, глибоко. Красавець. Щось, щось не знаю, чи то білий, чи то не білий. Що це є? Ні. Помилився.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Хо, я вже навіть забув, які тут гори круті. Ледве вийшов сюди на ту гору, але зайшов на свої основні місця. І такий мені попався білячок. То гарний. Ох, такий гарний осінній. О, вже не дурний ліс на таку гору круту. Добре, може ще якихось пару грибочків знайдемо. Дивимося. Оце гарний гриб. Добре, вперед. Так, пройшовся від того гриба пару метрів. І є там ще один.
Ідемо дивитися. Чи щось можна взяти, чи не можна. А, та він гарний. О. Може сьогодні сто руганчиків поназбираю. Він ще не видно. Так, і є молоденький. Барбосик такий. Як молоденький є. Це вже дуже добре. Так. Якби не моє це місце, то я би його і не побачив. Молоденький. Добре ж хоч попадається. Трошки веселіше ходити. Здалека було погано видно. Білячок. І то білячок красивенний. Красивенний. Але чи донесу я його? От в чому. В чому питання. Ні, а я його не донесу. Якби вже. О. Але добрий, чистий. Ну зараз буду дивитися. Може щось повирізає, грибів нема. Добре.
Здається, я здалека побачив білого. Так воно є. Білий. Білий і то більший. Більший, ну, масово зараз немає сім'ями. Це білі, які перші виростають. Ось він. Який у нас білячок. Ну, дивимося. О! Клас. Ось який у нас третій грибок. А щось він захотів гнити. Ось, здається, четвертий. Молодий. А. Ох, який корінь. Потужний. О. О. А, то він не один.
Ось який п'ятий грибок. А, красотіще. А вон ще один є. Шостий. О, такі о грибки. Нарешті сьомий грибок. Щось не попадалося мені. Хвилин, мабуть, сорок. О, який грибок.
І таке буває час від часу. Знаходиться в лісі. І сліди від зубів. Отако. І то щось мені здається, що недавно щось гризло. Значить, вовки є. Точили зуби. Хм. Ох, я люблю тут збирати червонячки. То вони такі. О! З грубою ножкою. Може, ще пару червонячків назбираємо. Так, на моїй другій ділянці щось дуже слабенько. І тато тепер каже, що поверх теж пішов верхи. І каже, нема в нього теж нічого. І каже, сходить на низ. Але я бачу, що там червонячок вроді. Так. Є вже другий червоняк. Добре. То йдемо тоді на моє суперкозирне місце подивимося. Та й будемо сходити донизу тоді.
Восьмий який грибок. О! І так мінімум я знайшов. Оце у нас дев'ятий. А це у нас десятий. О, ще й одинадцятий є. О, то я вже перевершив мінімум. Клас. Ось і дванадцятий. Ось такий він.
Ну, годі його вирвати. Є. Ось у нас і тринадцятий. Ось у нас і чотирнадцятий. Он він. Добратися ще до нього треба. Красавець. Красавець. О.
Зайшов я був на своє суперкозирне місце. Нема ще. То, але то все там моє супертокозирне місце, то все десь переважно так в жовтні. Але все рівно заходжу дивитися. І зайшов тут на червонячки. Берези теж немає. Ну що ж зробити? Значить, спускаємося внизи. Вже буду виходити йти до машини, але зайшовши на своє таке гарне місце, я завжди сюди заходжу, коли вертаюся. Вже з лісу, коли вже йду. І тут такий красючок. Яй-яй-яй. О, як намальований. Ух ти! Але то красючок. Да. О! І то файний. Зараз ще треба піти туди глянути. А! Так, наостанок. Приємна знахідка. Приємна. Так, ну щось я з тим грибом. А цей гриб білка загубила чи що? Але він вирваний. Значить, хтось з грибарів загубив. Не бачу ямки. Тоже гарний молоденький. Все, завершую свій похід по білі гриби в Карпати. Ну так, добре, що хоч пару штук знайшов, а то я думав, що я взагалі порожній буду. О, показую вам отако на дні там. Ось так. Такий то у нас сьогодні результат у мене. Всім бажаю миру і добра, будьте здорові і до нових зустрічей.
Ось і п'ятнадцятий.
Ось і шістнадцятий. О. Я вже, вже зелений. Ох, який сімнадцятий грибок. Красотень. Красотень. Не знаю, що то виросло, але, здається, білий. Ось він. Ну, але краса. Але красивенний. А. Ух ти. От біляк. Ось це у нас дев'ятнадцятий. Ось і двадцятий. Так що ми вже можемо їхати додому. І також молодий. Ось він. Там вдалині. Зараз ми його досягнемо. О! Ось. Двадцятий білячок. О! Так. Думав, іду почищу. Глянь, ну а там такий більшенький, жовтенький, дозрілий білий грибок. Ну, і я чуть тебе не залишив. Ох ти, зламалося. Ну нічого. О! Я так собі думаю, а ну ще подивлюся. Я подивився, а тут така казка.
О, така казка. От один, ось другий. Ну, а ось самий козирний. І так маємо двадцять п'ять. двадцять п'ять — це дуже хороший результат. Ех. Опа. Ось який. Ой, яке чудо. Ну, а того як ми добудемо? Так. Ідемо його. Ідемо його добувати. Так. Де там наш корінь? О. О, корінь є. Нащупав. О. О. Ой, який грибок. Карпатська радість. От іще два молоденьких. І того двадцять сім. Ува! Один. І ось другий. Ось і двадцять дев'ятий. До того я ще молодого знайшов на попередньому місці. Двадцять дев'ятий. Тридцятий. І ось тридцять перший. О.
Он який у нас ще білий. О, та тут ще два. Ой, які красавці. То і тридцять чотири гриба. Краса. Хто би сподівався. Вчора так, сьогодні так. О. Хто би сподівався. О. Здається, тридцять п'ятий. Я вже збився з рахунку. Якої правильної форми, як на картинці. О! Ось і тридцять шостий. Ну, це вже на завершення, я думаю. А може і ні. Я часто так кажу, що на завершення, то ще попадається. Так, будемо сходити. От і завершуємо ми поїздку сьогоднішню Високогір'я Карпат. Поїздка, я рахую, вдалася. Відносно вчорашньої поїздки, то небо і земля. От я показую результат. Це, здається, тридцять п'ять білих. Ой, які гарні. От, тридцять п'ять білих. Ну так, трохи кошик важить. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, що ліс наше багатство, ліс наше здоров'я і ліс ваш дім. Не змі-, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.